Незабаром над Соборним майданом розкине крила Ангел-Хранитель. Скульптурну композицію планується відкрити та освятити вже 27 листопада до 1025-річчя від Хрещення Русі. Подібні янголи прикрашають інші міста України та Російської Федерації. Проте цей буде особливим, розповідає архієпископ Полтавський і Кременчуцький.
В усіх інших містах встановлений Ангел Миру, добрий Ангел Миру, так називається ця скульптурна композиція. А в нас це Ангел-Хранитель християнського подружжя.
В руках Ангел-Хранитель, на відміну від інших скульптур, триматиме не голуба, символ миру, а ікону Петра та Февронії. За словами владики Федора, їх постаті уособлюють християнське подружжя, а їх союз – це зразок любові чоловіка до дружини. Адже сім'я – це основа суспільства, зазначає архієпископ. Крім того, на місці спорудження монументу зараз проходять попередні археологічні дослідження. Завдяки тому, що площа не пошкоджена попередніми перекопами, вже є деякі знахідки.
Репрезентативна добірка керамічних матеріалів, також хрестик-тільник, виготовлений з бронзового сплаву. От, зараз він проходить попередню камеральну обробку, от, чиститься і, в принципі, весь матеріал готується для передачі в Полтавський краєзнавчий музей.
Владика Федір висловив сподівання, що відкриття цієї скульптури покладе початок новій чудовій традиції. Біля Янгола буде встановлено скриньку, куди молоді пари та подружжя зможуть опускати записки зі своїми іменами. Щотижня в соборі звершуватимуться молебень і акафіст святим Петру та Февронії за мир та лад у родині, за любов та злагоду і за зміцнення шлюбів усіх полтавців.